Хто се рождає, шановне панство, я Лугун Роман, ви на каналі Адреналін, на каналі, де копають постійно, знаходять не завжди, але принаймні роблять спроби знайти свій казанок, щерт набитий золотом, сріблом. Срібло в другому казанку, в першому типа золото, от, а в другому срібло. Так, а як попутка бронза. Так, друзі, без жартів, сніг. Тарам-пам-пам, парам-пам-пам. Сніг, сніжок. Нормальні копарі, нормальні пошуківці сидять вдома, п'ють каву, ну, але я відношусь до тої когорти не зовсім нормальних, навіть божевільних копарів, тому ця погода, власне, якраз для мене. Сьогодні я з самого ранку, так, для історії, я ходжу по місцях, де я ще ніколи не був. Перелізки, ярочки, від'їхав десь 8-10 кілометрів від дому. І маю такий лісочок, дуже маленький лісочок, оточений селами. Пробую ходити по ярах і жопа. Ще йшов сюди, вирішив, що до першої знахідки збиратиму весь шмурдяк. Тому що я впевнений, що в цьому... Коротше, я буду збирати сьогодні весь шмурдяк. Чому? Тому що я впевнений, що в цьому лісочку є маса всього, його ігнорують тільки через те, що він замусорений, а він дуже замусорений. Я півгодини в лісі, не рахуючи залізного сміття. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я викопав тільки 10 пробок, тобто я зробив 10 ямок для пробок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 ще. 20 ямок я викопав, поки я маю першу одну знахідку. Тому хай той, хто планує купити металодетектор або шукає способу навчитись, як копати, сьогодні дивіться, що є справжній коп. Всі його плюси і всі його мінуси. Поїхали. Перша знахідка у мене є монета. Монетка для, так ближче, для інстаграму. Я не то сфотографував. От тут. От вона. Опа. Опа. Оп. Хто розуміється, то вже бачить, що це у нас дореформені 3 копійочки в якому стані? Такому, ой, такому пристойному. Але ці монети вже мене не тішуть. Раніше я балдів від них. Ну, стан хороший, стан хороший. Я відправлятиму, здається, їх всіх, якщо вони не коштують тисячі гривень, своїм друзям за кордоном. Тому що в них цього немає. 50-й рік, 3 копійки. Вартість не знаю, стан хороший. Однозначно, це перша хороша знахідка. Тому кладемо тут, протираємо сніжочком, кладемо тут. Та стан буде гарний.
І робимо, станом ще штемпель. Дивіться. Не знаю, друзі, скільки я витримаю. Коп реально екстремальний. Сніг падає, як можете бачити. Чи не бачите, видно. Сніг продовжує сипатись і засипає. Я вже взяв, як би не критикували, взяв в пакетик, я був готовий до цього, одів катушечку, бо наліпає сніг дуже швиденько і це раджу використовувати. Не ходити постійно з пакетом, щоб не вимастити. Це від липкого снігу. Так, для тих, хто не знав. Я не бачив, щоб хтось це робив до мене. Може, хтось робив, але не знімав на відео. Але в Ютубі я можу рахувати, що я от перший до цього додався. Ну, можу помилятись, можу не бачити тих, хто копав з пакетами. Це дійсно зручно. Ти не зобов'язаний обчищати постійно катушечку, оббивати до ноги. Або так, як один мій хороший знайомий розвалив катушку, бо оббивав до лопати. Ну. Так, друзі, знахідок нема. Шмурдяк показувати не буду. Одну кишеню вже збагрив. Потім загалом покажу все. Збагрив кишеню. А зараз маю знахідочку. І це знову монета. Нічого цікавого немає. Це 2 копійки пізні. В пристойному, просто в хорошому стані, колекційному. Це у нас 90-й рік. Рік, який я чудово пам'ятаю, бо я вже був достатньо великий, це був 10 клас, здається. От рік, коли Горбачов думав, що він Михайло Мічений, а він Михайло Кончений оказався. Бо зараз всі і комуністи його ганьблять, і ті, хто був за розпад імперії, його ганьблять. Коротше, ой, ганьблять? Це ганьблять. Я думав, що я знов херачнув мати, мене будуть критикувати. Коротше, монетка нічого особливого, але вона є, і вона всього-навсього друга за 2 години, друзі. Це прискорбно. Я знаю, що тут є все. Я знаю, що тут є і кельтська, і скіфська культура. Тому що цей ліс колись був частиною одного великого лісу, який я вибивав. Але цей вже відмежувався від того основного лісу зораними полями і отакий острівець. Ну, але ярочки прикольні, попробуємо щось тут знайти. Ще раз покажу вам ліс, бо це найкраще, що є. Природа маю на увазі. Це найкраще, що є в нашому хобі. Збагачення на другому місці, але все-таки це відпочинок. Знахідок немає, але Сказати, що я не отримав адреналіну, це буде неправдою, тому що кожен, хто копає, він знає, що кожна моя пробка, я сьогодні їх викопав так вже під 50. Кожна моя пробка до того часу, поки я її не побачив, я копаю срібну монету талера. Вона стає пробкою в той момент, коли я побачив. Тобто я поки копаю, це талер, і адреналін виділяється і витікає з усіх дірок, друзі. Бляха, муха, нічого немає. Ліс, я весь мокрий. Мокрий, мокрузний, мокрий. Мокріше мокрої мокроти. От. Не спрацьовує. Сьогодні щось не то. То Андрія нема, бо камізелька на мені. Діма, дякую. О, друзі, нагадую, що сьогодні в 8 годині зробимо в 8 годині стрім. Буде такий благодійний аукціон. Я ще не визначився, яку я монетку, на яку срібну монетку дам на продаж. І гроші, які виручу за її продажу, зразу людина, яка купить, зразу перерахує бідній дівчинці, Ангелинці. Бідне дитятко, най Бог милує нас кожного від такого. Тому, друзі, не будьте байдужими, долучайтесь, може виставити якісь свої лоти і попробуємо зробити це на постійній основі, тому що нас багато, але так само багато і людей, які потребують нашої допомоги. Монетка, друзі, викопана, і це означає, що мала. Тихенько. Все. І це означає, друзі, що відео вийде. Я завжди так роблю 40-й рік. 20 копійок буде гарно. Як ми її до інстаграму закинемо. От. Що ж, це вже третя моя монета. Нічого, підкови, пів підкови. Нічого особливого не знайшов сьогодні. Ще маю приблизно 2 години. От. От, друзі, подивіться, які мені, до речі, друзі мої, Богдан з Калуша і Андрій зі Львова подарували речі. До речі, незвичайні це люди. Колись буде можливість, я розкажу вам про них. Хто зараз буде до мене дзвонити на інший телефон. Окей, поїхали люди, бо 2 годинки. 2 годинки лишилось. Печалька.
Сказати, що немає сигналів, то не можна сказати. Сигнали є. Сказати, що знахідок немає, не можна сказати. Якийсь ланцюг, підкова, такі старенькі речі, я не знаю призначення їх, але зустрічаються часто. Там на підводу такі, десь грязний такий, що капець був, втираю лице від снігу рукавиці, звичайно, мокрі. Ну, коротше, таке відчуття, що по знахідках, так якби тут тільки за радянських часів ходили. Ще чергова монетка, чергова, третя. Сьогодні вже мало монет. Знову 2 копійки, не бачу якого, здається, 89-го року. І углубився в ліс, віддалився від яру, яр десь кілометр звідси. Біля яру просто пекло, просто пробка, пробка, дротик, пробка, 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 дротик. Відходиш далі, сигналів взагалі нема. Ну, ліс має бути шикарний, але його нема. Має бути, але він не є. От. Йду, напевно, додому вже і добудую хату. Хату я вже добудував з снігу. Зараз вам покажу. Вже добудував, там може двері, якісь ще вікна вкласти. Дітям робить тато хату. Так. Дивіться, що забацав. От така хата, пацани. Це повноцінна хата, можна жити. Можна жити. Перекриття зробив, блядь. Аж то діти мені допомагали. Схоже на дзот. То вже в суботу прийдуть подружки. Бляха. Тільки до чорного хапається сонце, зразу розтоплює. От така фігня, друзі. Цю тварюку звати Гарет. У нього більше прав. А тут, пацани, я вчився щепити. Тут, бачите, вон там пеньочок. Три різні сорта нащепив. Така то фігня малята. Все, я вже вдома. Бачите, вже бойові коні стоять.
Вчора якраз читав статтю Пориваєва, є такий пошуківець в Росії і блогер. Ну, коли ми ще навіть не знали про існування металодетекторів, він вже копав. От. То він таку фразу сказав, що знахідки в лісі, і взагалі він про скарби говорив, вони лежать не в просторі, не в площині, а в часі. Тобто, уявімо собі, що он там під тим дубом, на місці того дуба колись нічого не було. Там була загублена монета, або там якесь колечко, або що. Виріс дуб, і аж доки дуб не закінчить свій життєвий цикл, доки він не виросте, його не зріжуть, або він від старості не впаде. Не буде, бо у нас лісники не сплять. Не, пень не зігниє, і ти не проведеш катушкою над ним, то доти ти ту монету не витягнеш. От лежало дерево. Дивіться, лежало дерево. От воно. От воно зігнило. Бачите, гілки, воно не було велике, але хтось його обвалив там. Там, бачите, ямочка. Там була монета. Аж поки я гілки не впали, я просто наступив і махнув. Так би не махав. Просто наступив на такі гілочки, бачите? І махнув над ними. І не знаю чого. Вон там ямка, вон там монета. 2 копійки убитезні, просто капець. Навіть 2 копійки, я навіть не бачив, що це. Прикол в тому, що я навіть не бачив, що це. І тут з одного боку я побачив щось схоже на герб. Я по розміру, а вон воно, двієчка видно навіть. Я по розміру і по матеріалу бачу, що це до реформи 2 копійки. І все. Вона ще за життя померла була в когось в кишенях. Але четверта. Мені здається, це була дорога. І здається, я знайшов якусь дорогу, бачите? Вон так навіть нахилені ці кущі і дерева. Подивимося в цей бік. От вона, по ідеї, мала би йти отут. Це дорога ось. Перш ніж себе знімати, щоб показати чергову знахідку, я так перекинув камеру, а ну подивлюсь на себе. Бляха, я був весь чорний. Я був весь в грязюці, весь в бляха, в лице. Все це, бо падає з гілок падають. Мокрий сніг падає, топиться, бо зараз плюсова температура. І інколи падає на лице, а я так рукавицею, думаючи, що отут буде чисто, так повтираю, повтираю. Коротше, чорний був. На виході з лісу, друзі, розрив яму. Спочатку була, де вона є? Бите скло, ну видно, видно. Я вже хотів, вон, бачите, оце скло.
Було дуже багато тут битого скла. Я вже думав, пробка залишити геть, але мене насторожувало, що б'є не пробкою. Дивіться, малесенька розсипушка, але рубль знайшов. Колись я дуже мріяв знайти рубль радянський, я року не бачу. Цікаво, чи то видно, бо я напроти снігу. Я взагалі-то в камеру нічого не бачу. Бляха, ніготь вже майже зліз. Леся і Вова, все як має бути. Я не знаю, з якого то року цей. Я вже навіть не знаю. А то року і не видно буде, здається, отут, рік внизу. А тут якраз він підгнив. Я вже навіть не знаю, скільки я тих рублів знайшов. Ну, до десятка точно. 5 копійок. Думаю, що це 5 копійок. І, здається, розламав 15 або 2. Не знаю, на що я то беру. З радянськими монетами взагалі постає дилема. Що робити з ними? Що з ними робити? Я виставив одним лотом на Віоліті. Попробую продати. Ну, в принципі, там я вже продав. Бо там 5 кілограмів 200 грам монет, я оцінив 400 гривень, там вже 402, тобто я продав. Фу, ну що, друзі, швидше за все, це все. Все. Тому не триматиму вас більше, чекаю вас сьогодні на стрімі. Зараз швиденько запущу це відео. Без цього, без інтро. Швиденько запущу, щоб люди могли знати. В принципі, я вчора попереджував і друзі мої розповсюдили, багато було поширень. Дякую, Артем, Андрій Свинарчук, всі так, всі відгукнулись. Ну, багато хто відгукнувся, вибачте, що всіх не перераховую, бо вас багато. Все, пацани, щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Сьогодні не було Андрія, тому ніштяків нема. Андрюха, бляха, в суботу. В суботу чекаю. Погнали. Ями я закопую. І досить. Ось такого хрестика подарував мені Камрад Богдан. До речі, він <clears throat> щойно телефонував і запропонував виставити на аукціон свій лот. Нагадую, аукціон благодійний. Намагатимемось допомогти маленькій 4-місячній дівчинці. І він надав нам монету, динарій. От, а це мені подарував, нагрудний хрест подарував камрад Андрій зі Львова. Андрій, який займається туризмом, тобто професійно займається туризмом, надає послуги як гід, як провідник по горах, сплави по Дністру і всяке таке. Тому, кого це цікавить, звертайтесь, надам контакти. Ось такі два подаруночки. А раз вже така справа, то ще покажу пряжечку, яку знайшов. І так поклав і думав, що це якась така собі пряжечка. А це спочатку сказали, що це Київська Русь, а потім Візантія, а потім я знайшов малюнки пряжечок культури карпатських курганів. Такі собі карпатські черняхи. Це їхні. Ну так то.